Привіт! Ви слухаєте наш подкаст про студентство, і сьогодні з вами я, Настя.
І Тимур. Привіт усім! Сьогодні поговоримо про навчання. Яке зручніше, очне чи дистанційне?
Де простіше вчитися, а де більше можливостей? Давайте розбиратися разом. Особисто я навчаюся в Шеві, вважаю, що очне навчання має багато переваг. Це живе спілкування, справжня атмосфера студентського життя та обмін цікавими ідеями під час занять.
Ну, атмосфера це, звісно, круто, але ж є і мінуси.
Наприклад, витрачати час на дорогу. Це трохи виснажливо, коли тобі треба годину добиратись до університету.
Отак, я, наприклад, не витримав би такого темпу. Онлайн-навчання мені більше підходить. Можу економити час на дорогу, слухати лекції у зручний для себе спосіб.
Так, але погодься, що викладачі сприймають тебе краще, коли бачать особисто, а не як аватарку в Zoom.
Є таке, але зате можна навчатися в піжамі.
Зручність – це важливо, я згодна, але чомусь я відчуваю, що коли сидиш вдома, важче налаштуватися на навчання. В університеті є певна атмосфера, коли ти в темі, а не просто сидиш перед комп'ютером.
Ну, це питання звички. Я на дистанційці відчуваю себе краще. Можна організувати все під себе, бути максимально ефективним. Та й навіть якщо трохи лінуюсь, все одно є можливість компенсувати це пізніше.
Розумію, але все ж таки мені здається, що очне навчання створює більше можливостей для розвитку. Тут і обговорення на парах, і жива взаємодія з викладачами, а на онлайні цього просто немає.
Але я все одно не можу сказати, що люблю атмосферу в університеті. Мені це не дуже підходить. Ось ця постійна необхідність бути на місці, слухати лекції. Мені це не дуже комфортно.
Розумію, ти не любиш це постійне перебування в університеті. Ти більше любиш, коли все можна організувати під себе, без зайвих обмежень.
Так точно. Для мене важливо, щоб я міг самостійно вирішувати, коли та де вчитися. А в університеті є оті моменти, коли ти змушений бути на місці, навіть якщо зовсім не в настрої.
Згодна, але для мене це важливо. Оце відчуття, що ти в команді, що є ідеї, що ти чуєш від інших студентів десь в коридорі чи на перерві, це інколи додає мотивації.
Мені краще сидіти вдома. Ну або в будь-якому місці, бо, по суті, у мене немає ніяких обмежень. Комп'ютер і інтернет. Все, що мені треба для навчання. От іще один плюс – зручно подорожувати.
Знаєш, я насправді інколи відчуваю, що у мене не вистачає подорожей. Коли навчання очне, ти наче зациклений на університеті, на заняттях, на тому, щоб все встигнути. І ось ці поїздки кудись, вони додають такого свіжого повітря в твоє навчання. Але, на жаль, рідко є можливість поїхати кудись, бо все завжди прив'язане до розкладу.
Так, це правда. Я ось інколи навіть не розумію, чому всі так обмежують себе часом. Онлайн дозволяє вириватися з цих університетських кіл пекла і реально більше подорожувати. Проте я розумію, що очне навчання має свої моменти, які дають мотивацію.
Так, я погоджуюсь. Онлайн — це дуже зручно, можна бути гнучким і вільним у планах, але, чесно кажучи, для мене все одно перевага в очному навчанні. Мені воно дає багато енергії та мотивації.
Розумію, кожен має свої пріоритети, і для тебе важлива та от інформація, якої немає в онлайні. Але для мене важливіше зручність і можливість організувати все під себе.
Точно, це все про те, що кожен з нас шукає в навчанні. Але я думаю, що все одно це класно, що є вибір. Ти можеш обирати, що тобі підходить, і робити це максимально комфортно для себе.
Звичайно, в кінці кінців важливо, щоб було зручно і ефективно.
Дякую, що слухали нас. Нам дуже цікаво почути вашу думку. Залишайте її в коментах, ми обов'язково все прочитаємо. Почуємося в наступному випуску.
До зустрічі!